Кондитерська справа – це не тільки професіоналізм та висока якість, це насамперед творчість, яка знову і знову змушує закохуватися у десерти. Якщо душа кличе готувати, то скоріш на кухню. Сьогодні бульвар запрошує на справжній німецький десерт. Для початку трохи познайомимось з наймолодшим кондитером бульвару Вікторією.
Взагалі я дуже полюбляю кондитерську справу. Я з раннього дитинства готую, та мені це дуже подобається. В бульварі працюю вже два місяці, отримала великий досвід, за який я дуже вдячна.
Які кондитерські вироби пропонують скуштувати у бульварі?
Десерти є ескімо чизкейк, апельсиновий чокопай, червоний оксамит. Найпопулярніший це, мабуть, бібікейк, шварцвальд.
Досить цікава назва «Шварцвальд». Чому назвали саме так і де придумали десерт?
Сьогодні я вам розповім про один з найпопулярніших десертів, такий як шварцвальд. А ще в перекладі з німецької «Чорний ліс» відомий. Чому саме «Чорний ліс»? Взагалі, в цей шварцвальд він був придуманий саме в Чорному лісі у місті Шварцвальд. Темні бісквітні коржі, просочені вишневим соком, поєднуються з найніжнішим кремом з маскарпоне та вершків. Смак дуже збалансований та водночас яскравий. Ми крокуємо в ногу з часом, тому придумали нову цікаву подачу цього десерту, щоб людям було цікаво скуштувати невеличкий тортик у нашому місті.
Вікторія зізнається, що у кондитерській справі досить багато складних моментів, і тільки практика допомагає з ними впоратись.
Найважливіша порада – це практика, тому що без практики нікуди. Як тільки ти почнеш з маленького, будеш процвітати та робити ще більш складні десерти.
Тепер прямуємо на кухню, де Вікторія повідає секрети приготування німецького десерту. Шоколадні коржі, крем-сир маскарпоне, декілька консервованих вишень та шоколадна стружка – це все, що потрібно, аби створити смачний десерт.
Рекомендуємо всім скуштувати цей чудовий десерт, адже класичне поєднання вишень та шоколаду ще нікого не залишало байдужим.
Зі стародавньої французької десерт перекладається як «прибрати зі столу» і сьогодні незмінно асоціюється з чимось солоденьким і смачненьким. Адже спочатку французи так називали все, що подавалося після основної страви. Сир, фрукти, горіхи, ягоди, соки – такими були перші невигадливі десерти. Уперше цей термін почали вживати ще у шістнадцятому столітті, проте широке поширення він отримав у дев'ятнадцятому столітті, коли звичай закінчувати трапезу десертом став повсюдним. Справа у тому, що до дев'ятнадцятого століття цукор був рідкісним і дорогим задоволенням, і природно, що страви, до складу яких він входив, були прерогативою багатих людей. Сьогодні у світі існує просто неймовірна кількість десертів. У ресторанах їм відводять окрему десертну карту, а кулінари зі світовим ім'ям створюють нові шедеври.
До речі, а чи знаєте ви, що найпопулярніший десерт у світі – це тірамісу? Десерт має італійське походження і готується на основі сиру маскарпоне. До класичного десерту тірамісу також додають печиво савоярді, каву та какао. Подають охолодженим разом з кавою еспресо.